У вікно вдивляюся в темну далечінь і немов по місяцю безлюдному блукаю, і мене лякає особиста тінь. Кого скохав, та її немає, кого знайшов, та роки вже не ті. А може, ще прийдеся покохати, а може, ще підскаже мені ніч. Завжди її буду виглядати, щоб зустрітися з нею ближче, віч на віч. Прости мені, не впевнений в рішучості, з тобою розмовляю в тишині, а серце криком мучить, чого для радості та хочеться мені. А за плечима лише роки та особисті болячки. Люби життя, цінуй його, не заплямуй ім'я свого, тебе будуть поважати чужі твої діти, що в колі рідних і друзей на світі ще прожити. То що ж ми за українці? І що це за мужчини, що керують нині нами вже якісь меншини, що масово приїжджають з чужої країни? Вони до нас приїжджають, учать наші манери. 2-3 роки у нас може вже мільйонери. Десь там в своїй країні гоєм були, а в нашій країні вже банки добули. А ми тут один другому в очі видираємо і чуба зриваємо, що я маю українця, як ти, ти маю українця. Та що з нас? Ну, та хіба ми не шукаємо, ми один другого шукаємо ворогами, а то, що нас спутують, стравлюють, ми це не розуміємо. Письмо медсестре Майе, подруге фронтовой. Я не писатель, не поэт, я юноша тех прошлых лет, сельской несмелый паренек, я был худой, как стебелек, но в глазах блестел огонек. Я был мальчишка недоспел, как тот цыпленышек без крыл, и не мечтал я ни о ком, лишь только выжить бы в бою, в аду страшному том. Чтоб дать за войну вам ответ, мне было 19 лет, и тысячу таких, как я, горели в пламени огня, горели села, города, сжигала все фашистская орда. Убит ребенок, убита мать, все должны об этом знать. Мы воевали, как могли, ценою своей жизни мир берегли. Я безнадежно был больной, а ты склонился надо мной, лица коснулась рукой. Я постепенно оживал, твой образ мил не забывал. Прошла вся жизнь, прошли года, но для меня ты остаешься всегда весела, молода. Всю жизнь тайком любил тебя, я твой должник, твой пленник я. И среди питерской толпы мне, дорогая, только ты. Если жива ты, отзовись, я примчу, к тебе стрелою полечу. Ох, много есть чего сказать, но не могу уж больше ждать. Судьба свела нас, развела, причиной той была война. Прошел войну и награжден, и что найду тебя, я был убежден. И телепрограмме «Жди меня», желаю встретить я тебя.